Ну, збираємо, збираємо чай, кава. Отут такі пакети формуємо, тут чай, цукор, кава. Складаємо максимально е, так, компактно, для того, щоб все помістилося.
Ну, на екіпаж виходить десять посилок зараз. Ну, в цілому ми всі доставляємо. Може бути ворожий F P V збиває борт, або по перехватам ми знаємо, що ворожий F P V, ну, приходиться повертатися з посилкою просто. Не можемо доставити. Для стрілецької зброї збивають, бувають борт. Буває сильний вітер, тобто посилку може кудись знести. Ну, так, здається, не недалеко, там на десять-двадцять метрів, але ну, там така територія, що підібрати її вже і неможливо. Ну, тобто кидати треба доволі точно.
Скид.
Давай вторую сразу нормально. Посилки скинули, повертаємось.
Що в тебе штатно все?
Ну, в цілому так, супутники трохи просідають, ну, працювати можна.
Ми виготовляємо пінополістирольні коробки, ящики, так звані посилки, виготовляємо їх з нуля, купуємо пінополістирол, потім з них вирізаємо заготовки, з заготовок готуємо ящики, ящики потім наповнюємо всім необхідним і, відповідно, вже потім наші фахівці скидають це все на відповідні позиції. Коли наш батальйон приступив до оборони міста Вовчанськ, постала гостра потреба в забезпеченні бійців на позиціях самим необхідним – водою, продуктами харчування, боєприпасами, ліками. В зв'язку з тим, що існує природна перешкода, річка, яка не дає досить швидко доставляти це все необхідне на позиції, виникла така ідея доставляти це все за допомогою великих дронів.
О, в пределах норми дев'ять з половиною. Ну, це в, в основному десять кілограм, але буває і тринадцять-чотирнадцять.
Тоді доводиться.
Ні, ну там свої обмеження теж можуть бути в, в пілотів Б П Л А, там, да, а вони кажуть, що значить менше зробіть, хлопці, бо там погодні умови або ще щось таке, то мусимо робити менше тоді, десять-одинадцять кілограм.
Ну, там уже свои там. Погода тоже там.
А так він може і тринадцять підняти, і чотирнадцять кілограм.
Сама основна проблема в тому, що при падінні з великої висоти вода розбивається, як правило, багато води втрачається, а вода – це велика цінність на позиціях для наших бійців, навіть цінніше, ніж продукти харчування.
п'ятдесят грам води відбираю, потім бутилки трохи зжимаються. Ну, кожен з собою приносить на три літра, п'ять. І опять же, як прийшов, а там хлопці вже бувало, що без води по, по два дні. Ну, то тепер я коли був, тоді ще дронами не закидували, тоді так заносили хлопці. То тепер вже дронами кожен день, то вже трохи, думаю, краще.
І ви зараз їх стискаєте.
Да, і закручую, щоб вони, ну, вони так при падінні не розбиваються.
Згідно списка, який ми собі формуємо по кожній позиції, ми складаємо кожен ящик індивідуально, скажімо так, у кого яка є потреба. Ну, є певний стандартний набір продуктів – це вода, каші, тушонка, хліб. Ну, а далі вже ну, солодке, от батончики, цигарки, тобто без розрахунку пачка на кожну людину. Ну, після цього, відповідно, підписуємо і закриваємо, віддаємо на упаковку. Ми піхота – це виключно для наших піхотинців.